Кожного ранку я приймаю колострум. Це ось такий препарат. Колострум – це молозиво від корови, зібране в перші шість-дванадцять годин після отьолу. Це саме найкращий імуномодулятор. Він допомагає нашому імунітету бути міцним та добре, гарно реагувати на всі ем, там вірусні бактерії, клітини, там на онкоклітини. Тобто справляється, допомагає це все нейтралізувати та виводити. Колострум допомагає при алергії. Якщо у вас непереносимість, ну, молоко не переробляється організмом, то колострум допоможе, бо це у вас не вистачає лактази, тому і не переробляється. Колострум допоможе. Колострум допомагає позбавитись цукру, нормалізує рівень цукру в крові. Так, хочу насипати, бо це дві капсулки в день треба приймати дорослій людині. Колострум дуже класно при онкології. Мабуть, якщо вам там уже хімію, хімію зробили, і щоб допомогти імунітету справитися та ісцілитися, то колострум саме в цьому теж допомагає. Так, про рівень цукру сказала. Ось дві капсулки. Дай мені, а, є водичка, все, дві капсулки. Ам. А, п'ю. <laughs> Щоб всі бачили. Це дуже корисно. Зараз тобі дам, чекай. Так, водичкою запили і все. Колострум допомагає діткам зміцнити імунітет та дорослим. Можна вагітним, можна кормящим мамочкам. Це натуральний препарат, він в сорок разів сильніше, ніж материнське молоко. Бо коли народжується телятко маленьке, то він приходить в цей світ зовсім без імунітету. І саме молозиво дає йому імунітет. Це дуже корисно, реально. Є такі випадки, що людина при онкології вже четвертого ступеня, вже ну просто лікарі кажуть, там залишилося жити, е, е, залишилося жити там тиждень, два, три, а починають приймати люди наші продукти, набір анти-ейдж та обов'язково колострум.
Маринка йде.
Та люди ще живуть і не один рік, а багато. Саме от в мене в команді є люди, людина, яка чотири роки ще жила, а лікарі виписували з лікарні.